Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про різницю між дешевими і дорогими домкратами. Існує три основні типи автомобільних домкратів. Це звичні нам найдешевші механічні ромбові домкрати, пляшкові гідравлічні і гідравлічні підкатні. Гідравлічні підкатні домкрати купують найрідше, і я вважаю, що їх оминають стороною незаслужено, тому що деякі там двотонні моделі за своїми габаритами в зібраному стані не більші за ромбові моделі, але при цьому вони надійніші, зручніші і більш стійкі. Але все ж таки переконати автомобілістів в тому, що потрібно купувати саме підкатні домкрати, досить важко, тому що коштують вони в три, в чотири або навіть в п'ять разів більше. Тому все ж таки здебільшого перевагу віддають саме ромбовим домкратам або гідравлічним пляшковим домкратам. І про них ми зараз поговоримо. І почнемо ми з гідравлічних домкратів пляшкового типу. Незважаючи на те, що всі вони виглядають плюс-мінус однаково, але все ж таки дешевші моделі відрізняються від більш дорогих товщиною металу і його якістю. Тобто вони менш надійні і менш довговічні. Також у дешевих домкратів часто використовуються неякісні ущільнювачі, і вони починають швидко підтікати, через що перестають тримати вагу. В принципі, обслужити і відремонтувати такий домкрат можливо, там достатньо його розібрати, замінити ущільнювачі, додати рідини, і все буде знову ж таки нормально працювати. Але для цього потрібно мати якісь вже знання і також витратити на це певний час. Хоча товщину і якість самого металу ви вже жодним чином, жодним обслуговуванням і жодним ремонтом не компенсуєте. Окрім того, що дешеві домкрати пляшкового типу з часом втрачають можливість утримувати вагу через погані ущільнювачі, в них спостерігається ще й великий люфт в ході поршня, що як мінімум впливає на плавність підйому автомобіля. До цього можна ще й додати, як зазвичай, не дуже широку основу самого домкрата. Він при цьому втрачає свою стійкість, особливо на м'якому ґрунті, і відповідно є ризик того, що домкрат може просто перевернутись під автомобілем і впасти. Ну, відповідно, автомобіль також впаде. Дорогі домкрати виготовляються з більш товстого металу і тому вони набагато важчі. При цьому в них вже використовуються якісні, часто полімерні ущільнювачі, через що такі домкрати можуть нормально і довго тримати вагу, не підтікаючи. Їх ресурс значно більший, вони можуть працювати два, три і більше років. Окрім цього, в них вже точніше підігнані між собою деталі, немає люфта в поршні, а його хід більш плавний. Якщо додати сюди ще й ширшу опору, яка додає стійкості і стабільності, такі домкрати будуть більш безпечними і зручними для використання. Загалом ресурс якісних домкратів пляшкового типу значно вищі, ніж у дешевих, і при цьому вони набагато безпечніші. Якщо говорити про ромбові домкрати, то тут проблеми схожі. Чим дешевший домкрат, тим тонший метал використовується для його виготовлення. Відповідно, при сильних навантаженнях або з часом такі домкрати деформуються. Основним механізмом ромбового домкрату є гвинт. У дешевих моделей цей гвинт має грубу нарізку, через що домкрат дуже туго крутиться, інколи залипає або клинить. Відповідно, потрібно прикладати більше зусиль для того, щоб підняти автомобіль. А якщо говорити про відверто неякісні моделі з дуже неякісних матеріалів, то в таких домкратів часто злизується сам гвинт і він взагалі втрачає свої властивості. Тому дешеві ромбовидні домкрати мають дуже обмежений ресурс. Деякі користувачі відмічають, що буквально після декількох користувань домкрат вже стає непридатним для того, щоб обслужити автомобіль, і доводиться купувати новий. Також у ромбових домкратів, як і у пляшкових, точніше у дешевих моделей цих виробів, невелика площа опори, а сама опора під'єднана до домкрата неякісно і там шви, наприклад, зварювальні, досить слабкі. Через що домкрат має невисоку стійкість, знову ж таки може гойдатися, опора від нього може відпасти, і це призводить до небажаних наслідків. Більш дорогі моделі, знову ж таки, як і в випадку з пляшковими домкратами, виготовляються з товстіших матеріалів, тому вони важчі, а сам гвинт виготовляється з міцної загартованої сталі, тобто він не злизується. При цьому там точніша нарізка різьби і відмічається більш плавний хід. Піднімати автомобіль таким домкратом набагато легше, навіть при сильних навантаженнях. Опори дорогих домкратів також мають більшу площу і краще під'єднані до самого домкрата. Тобто там вже нормальне зварювання, нормальне з'єднування і, відповідно, ризик того, що домкрат разом з автомобілем впаде, зводиться до мінімуму. Тобто основні властивості, за які ми платимо, купуючи домкрат пляшкового або ромбовидного типу, це в першу чергу якість і товщина матеріалів, а також якість конструкції. Для ромбових домкратів важливо мати нормальну якісну різьбу і гвинт загартованої сталі, що впливає на плавність ходу і зусилля, яке потрібно прикладати для того, щоб підняти автомобіль. В пляшкових домкратах ми знову ж таки також платимо за товщину металу і за більш якісніші ущільнювачі, що впливає на довговічність домкрата і його можливість утримувати вагу. Якщо говорити про додаткові можливості пляшкових або ромбовидних домкратів, які відрізняють їх від дешевих моделей і за які доведеться заплатити ще більше коштів, То в розрізі пляшкових домкратів в першу чергу можна згадати про так звані двоштокові моделі. Тобто це домкрати, у яких не один поршень, а два. Вони мають мінімальну висоту в складеному стані і при цьому можуть підніматись на більшу висоту за рахунок того, що в конструкції є декілька штоків. Відповідно, для автомобілів з низькою посадкою, з низьким дорожнім просвітом такі домкрати будуть актуальні. У ромбових домкратів серед покращень можна виділити не звичайну ручку, а ручку з храповим механізмом. Нею користуватись набагато зручніше. В грубому порівнянні дешевих і дорогих домкратів можна сказати, що обираючи дорогий домкрат, ми платимо за надійність, плавність ходу, довговічність і безпеку. Тобто, купуючи дорогий домкрат, у нас є менше ризиків того, що домкрат впаде або просто не буде утримувати вагу. Дешеві домкрати, особливо якщо говорити про ромбові моделі, можуть бути придатні буквально для декількох використань. І їх зазвичай купують просто, щоб було. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!